У Івано-Франківську до Дня міста відбувся велопробіг за участю 19 делегацій з різних міст та країн. Очолили велопробіг міський голова Руслан Марцінків з дружиною. Так, серед велосипедистів організовується святковий старт другий рік поспіль. Руслан Марцінків зазначає, що у планах Івано-Франківськ повинен стати велосипедною столицею країни. Такі пробіги популяризують здоровий спосіб життя, велосипедний спорт, місцеві велодоріжки. Міський голова зауважив, що у Івано-Франківську лише 4% мешканців користуються велосипедами, і це дуже низька цифра. На думку мера, цей показник потрібно збільшувати бодай до 20. Цьогоріч захід набрав більшого масштабу. Бажаючих взяти участь у спортивному дійстві виявилось кілька тисяч велосипедистів. Стартували на вулиці Незалежності, проїжджали вулицями Лепкого, Гаркуші, Мельничука, Лесі Українки, Грушевського, Вагилевича та Січових Стрільців. На маршруті змагались від найстарших до наймолодших – школярі, молодь, люди пенсійного віку, представники дипломатичних делегацій, чиновники, спортсмени та просто шанувальники двоколісного транспорту. Велопробіг завершився у міському парку Шевченка. Традиції ще напрацьовуються. Втім, те, що збільшується кількість таких велопробігів та велоднів – це найважливіше, переконаний Руслан Марцінків. Повідомляє, що 28 травня Івано-Франківськ підтримає всеукраїнський велодень. Міський турнір з шахів зібрав інтелектуалів різного віку, здебільшого дітей. 34 юних спортсмени позмагались за офіційні нагороди та призи від меценатів. За окреме визнання змагались 10 дорослих досвідчених учасників. Традиційно змагання організовані Департаментом молодіжної політики і спорту міської ради у рамках святкування річниці Івано-Франківська.
Кожен рік до Дня міста ми проводимо турнір. Цей рік ми так проводимо такий якраз дитячий турнір, в основному є й дорослих частина. У нас вже було продовження класики, вже було, а тепер у нас швидкий бліц.
Серед молодших учасників семирічна Тетянка Виклюк, талановита дівчинка, що виборює не першу медаль.
Я з 5 років почав займатися шахматами. Я люблю грати в шахмати і люблю вигравати. Ну, деколи не виходить, але я граю. Я дуже хочу сьогодні завоювати медаль.
Медаль у турнірі важлива і старшим учасникам. 16-річна Софія Іваницька готується до чемпіонату світу, що відбудеться у Мінську. Тому практикуватись і перемагати на місцевих змаганнях дівчині необхідно.
У мене є багато нагород, то ну, мені найбільше так, то перші місця найдорожчі. Я їх займала і в Івано-Франківську, і в інших містах в Україні, але ще за кордоном ні.
На чемпіонаті світу Софія намагатиметься не підвести тренера, а також батьків, які першими привили любов до інтелектуального виду спорту.
Це і від сім'ї, бо в мене там грав і дідусь, і мама грали, і мені теж запропонували зіграти. І мені цей вид спорту сподобався тим, що тут розвивається логічне мислення, А також тут є різні сторони, щоб подумати і в житті. Це шахмати як життя. Граєш шахмати і легше буде в житті розмірковувати.
Очевидно, що шахи стали способом життя для багатьох молодих людей та дітей Івано-Франківська, які щороку виборюють призові місця на турнірах різних рівнів. А міський, присвячений 355-й річниці Івано-Франківська, збирає все більше шахістів з усієї області. В числі заходів, проведених у рамках святкування Дня міста Департаментом молодіжної політики і спорту Івано-Франківська міської ради «Карпатські візерунки» – свято для подружніх пар, які святкують дату весілля саме цього дня.
Зараз в місті така приємна атмосфера, всі радуються, святкують Дню міста, 355-та річниця. І департамент молодіжної політики, як один з таких молодіжних креативних департаментів, який завжди бере участь у масових заходах, не може залишатися осторонь. Традиційно п'ятий рік поспіль ми проводимо весільні візерунки для подружніх пар, які одружуються, одружувалися і святкують великі річниці свого подружнього життя саме в цей день.
Молоді пари, які одружились цими днями, отримали можливість ще раз пройтись рушничком щастя. Окремі відчули продовження весілля.
День міста, свято, рушник, доля, знову відчути ті емоції, які вчора були, які переповняли нас. І ніби другий день весілля <laughs> продовжується.
Ступаючи на міський вишиваний рушник, ніби 39 років спільного життя заново почали Людмила та Богдан Козаки.
Роки прожиті не дарма. Маємо четверо внуків, синочка, донечку, невісточка, зятя, такі як рідні діти. Ми щасливі і дякуємо Господу Богу, що ми знайшли одне одного. Гарне свято, багато людей, урочисто. І дуже добре, що у нас тут мирно, спокійно, бо десь там хлопці наші в окопах дуже прикро. Тому ми сьогодні дякуємо Богу, що в нас спокійно, мирно і святково.
Хотілося б на 50 років, на 60 пройтися.
Щоб так само разом у парі.
Це, напевно, у вас традиційно буде.
Департамент молодіжної політики та спорту нагородив учасників свята цінними подарунками, в тому числі від партнерів заходу. А міський голова Руслан Марцінків підготував подружжям окремі відеопризи.